Привіт! Пропоную чергову серію із циклу «Як я розумію історію». Ми вже говорили, що існують обґрунтовані сумніви в тому, чи є історія наукою. Наводили аргументи за і проти захоплення історією, з'ясовували, чи можна вивчати історію за серіалами. Якщо не бачили, посилання в описі. Єдине прохання – дивіться згідно з хронологією появи відео. А то вирваний з контексту ролик про шкоду історію, як мені здається, був багатьма зрозумілий невірно. Сьогодні хочу поговорити про те, чи є сенс прагнути до достовірного історичного знання. Почнемо, як завжди, спочатку. Що таке історичне знання і що вивчає історія? З цим питанням я звернувся до штучного інтелекту. Не те, щоб запитати більше ні в кого, якраз навпаки. Варіантів достатньо. Тисячі книг і наукових статей нададуть вам різні, в чомусь схожі версії. А перевага шиїшки в тому, що вона знайде і видасть найбільш загальноприйняте визначення. Звучить воно приблизно так. Історія вивчає минуле людство. Події, процеси, явища та закономірності розвитку людського суспільства з найдавніших часів до наших днів. Історія допомагає зрозуміти, як формувався сучасний світ і які фактори впливали на розвиток цивілізації. Вона вивчає причинно-наслідкові зв'язки між подіями, аналізує джерела і свідчення минулого, прагне до об'єктивного розуміння того, що відбувалось в різні епохи і в різних частинах світу. Визначення як визначення, не бачу сенсу сперечатись. Є сенс зрозуміти, а чи варто цим займатись? Тому що сенс є лише тоді, коли є надія на успіх, і ми можемо отримати цілком достовірне знання. Тобто таке знання, яке ми без страху бути обдуреними зможемо використовувати як основу для прийняття тих чи інших рішень. І я дуже боюсь, що такі надії ілюзорні. Спробую пояснити чому. Головна проблема – інформація. Її ніколи не буває достатньо. Може бути занадто багато, а може занадто мало. І ще невідомо, що гірше. Складно зрозуміти, як історики присвячують товсті томи битвам, на кшталт битви при Каннах, про які майже нічого не відомо. За винятком коротких, уривчастих і упереджених розповідей стародавніх авторів, які не розумілися на військовій справі, писали з чуток і років через 150 після події. А з іншого боку, навряд чи знайдеться історик, здатний знати всю історіографію ХХ століття, навіть історіографію однією з основних мов. Це ж просто неможливо. І як бути в цьому випадку? У першому випадку відсутні шматки просто вигадують. Або будемо поважними до людей розумової праці, додумають. Спираючись на контекст, розглядаючи ймовірності, зіставляючи варіанти. Це цікаво.
Це захоплює, по собі знаю. Якраз зараз приблизно цим і займаюся. Хочу реконструювати історію повстання Спартака. Декілька епізодів серіалу «Спартак і Крас» на каналі вже розміщені. Якщо цікаво, гляньте. А в другому випадку все ще сумніше. Є величезна кількість інформації. Частина з неї точно пройде повз дослідника. А яка частина? Може, якраз та, яка й розповідає про подію найкращим чином? При цьому джерела, документи, свідчення очевидців, знайдені артефакти часто суперечливі або мінімум двозначні. І як бути? Так само вивчати контекст, розглядати ймовірності, зіставляти варіанти. Тому і не існує двох історичних праць, заснованих на однаковому запасі інформації, які б вели до одного результату. Історик у виборі інформації суб'єктивний, часто заангажований методологією, національністю, політикою. У нього є сталі погляди, він швидше шукає підтвердження своїм поглядам, ідеям чи теоріям і без труднощів їх знаходить. Чому? Та тому, що варіантів безмежна кількість. Адже будь-яка подія, навіть найдрібніша, складається з величезної множини складових, досить легкого спотворення будь-якого з них, зміщення будь-якого акценту або зміни порядку нюансів, і вся величезна картина падає в неточність. А з неточності одна дорога – в нефакт. А на виході замість достовірності отримуємо белетристику. По-друге, ми не можемо бути впевненими в достовірності джерел. Абсолютно правдивого свідка не існує. Бувають лише правдиві або брехливі свідчення. Тобто, ми можемо з більшою або меншою мірою ймовірності визначити, чи бреше людина навмисно, чи прагне говорити правду. Але навіть у другому випадку достовірність сказаного часто викликає сумніви. По-перше, тому, що коли спостерігач перебуває у вирі подій, у великому натовпі, він може бачити лише те, що відбувається в кількох кроках від нього. Я це по собі знаю. Пам'ятаю, коли я був на Майдані, в самому центрі подій, постійно дзвонив дружині з запитанням, а що тут відбувається? По-друге, на точність прийняття величезний вплив має стан спостерігача. Втома, хвилювання, емоційний підйом і таке інше. По-третє, ступінь уваги. За деякими винятками ми добре бачимо і чуємо лише те, що для нас важливо. Лікар, очевидно, краще запам'ятає стан пацієнта, чим колір шпалер чи меблів, які він, ймовірно, лише окинув розсіяним поглядом. Четверте, пам'ять наша дивна штука. Спробуй зрозумій, що ти насправді пам'ятаєш саму подію чи обговорення цієї події за пивом з такими ж, як ти, учасниками. А є ще й п'яте, і шосте. Саме тому два щоденники двох сучасників дають різні картини, а дві розповіді свідків-очевидців про одну і ту саму подію істотно відрізняються один від одної.
І можете не сумніватися в тому, що словосполучення «бреше як очевидець» – це не жарт і не фігура мови, а чиста життєва правда. А документи, документи, скажете ви. А з ними така ж проблема. Не пам'ятаю, хто із розумних сказав: язик був даний йому для того, щоб приховувати свої думки. Так от, багато офіційних документів пишеться виключно для того, щоб приховати суть події, що відбувається, ну, щоб виправдати себе в очах сучасників і нащадків. Ну і, звичайно, будь-який документ можна трактувати по-різному. Чим історики з великим натхненням і займаються. А якщо йдеться про документи двох протиборчих сторін, то тут питання про достовірність і ставити не слід. Пам'ятаєте висновок євроекспертів про того, хто почав російсько-грузинську війну? Грузини кажуть, що росіяни, а росіяни, що грузини. А як насправді, ми не знаємо. І все це на підставі документів. Не кажучи вже про те, що все це сталося на наших очах, а не в Афінах часів Перикла. І зауважте, все, про що я сказав, стосується лише події. І судячи з цього, про переважно більше подій ми можемо з високим ступенем достовірності сказати лише те, що вони відбувались. А подробиці, деталі, нюанси – тут про достовірність і мріяти смішно. А вже якщо ми захочемо дослідити процеси, явища, причинно-наслідкові зв'язки, а то й, Боже збав, закономірності, то тут просто туши світло. Але тим не менш, величезна кількість людей не просто з захопленням цим займаються, але присвячують подібним пошукам і дослідженням все своє життя. Навіщо? Ну, очевидно, багатьом це цікаво. А щоб надати своїм захопленням певний ступінь серйозності, проголошують науковість і науковий підхід. А без детермінізму, ну тобто без визначення причинно-наслідкових зв'язків, законів, закономірностей, обумовленостей, жодне наукове дослідження в принципі неможливо. Тому і шукають. І часто говорять, що знаходять. Ось тільки чи є сенс довіряти їхнім знахідкам? Не знаю. Багатовіковий досвід людства закликає до скепсису. Людям притаманна віра в уявний порядок, в те, що історія має якийсь сенс, і в те, що нічого не відбувається просто так. І що будь-які соціальні явища, особливо такі, як війна, безробіття, злидні, дефіцит, які викликають сильні реакції у суспільстві, являють собою результат цілеспрямованих дій. І що у всього є причини, винуватці і вигодонабувачі. А то, що ще гірше, об'єктивні історичні закони. Однак знайти ці закони і ці причини непросто, а довести, швидше за все, неможливо. Тому що причин може бути велика множина, і над усіма ними ще й дамокловим мечем нависає його величність випадок. Але можна придумати, а потім спробувати підтвердити правильність теорії ретельно підібраними фактами, ігноруючи інші факти, ті, які придуманий вами закон спростовують.
Величезна кількість теорій, інтерпретацій і описів, ну, що заперечить одна одній, це переконливо підтверджують. Ще гірша справа з аналізом мотивів історичних діячів. Чуваки, от звідки ми можемо знати чужі мотиви? Ми зі своїми то розібратися не можемо. Але тим не менш історичні праці рясніють фразами «він думав», «він хотів», «він намагався». Ви справді думаєте, що все це можна вірити? Або все-таки ми погодимося з тим, що пошук достовірного історичного знання безперспективний, що будь-якому історичному дослідженню притаманна неповнота, що дає величезну кількість приводів для нескінченних сумнівів. Ну і на сам кінець. Головне питання, на яке у мене, якщо чесно, відповіді немає. А навіщо? А для чого вам потрібні достовірні історичні знання? Ви думаєте, вони допоможуть вам прийняти правильне рішення? Ну, тобто, знаючи, що сталося колись, внаслідок однієї чи іншої дії, ви зможете точно встановити причинно-наслідкові зв'язки, ну і уникнути помилок. Хочу вас розочарувати. Погортайте на дозвіллі науково-популярні статті, присвячені теорії хаосу. В них вам достатньо аргументовано, на чисельних прикладах доведуть, що проблема не в тому, що події відбуваються випадково, а в тому, що наслідки з точно вказаних причин не є передбачуваними. Тобто одна і та ж причина може дати декілька різних наслідків, а раз так, то звідки візьмуться правильні рішення? Або ви вважаєте, що отримавши достовірне знання про подію, ви зміните ставлення до неї і до людей, які в ній брали участь? Ну, у деяких випадках це можливо, але тільки у деяких. В більшості ні. Раз ми вже зачепили російсько-грузинську війну, то й приклад звідки. Навіть якщо зі 100% достовірністю буде доведено, що першим пострілом у війні був постріл грузинів по Цхінвалу, що це змінить у ставленні людей? Ну, наприклад, людей з пострадянського простору. Думаєте, що ті, хто ненавидить росіян, їх раптом полюбить? Або ті, хто співчував грузинам, раптом стануть їх ненавидити? Та ні. Тоді як? Про це пропоную поговорити наступного разу. Щоб не пропустити, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ставте лайки. Якщо є що сказати, коменти вам в допомогу. Якщо є бажання і можливість підтримати канал копійчиною, посилання на всі необхідні для цього інструменти в описі до каналу. Побачимось!